Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це мультипіч фірми Tefal, серія Easy Fry and Grill. 2 в одному. Це модель EY501D15 і його повне маркування LF13M. Потужністю 1550 Вт. Зараз ми її відкриємо та подивимося її комплектацію. Коробка у неї ось така, вона йде з ручкою. Тут можна подивитися, які страви можна готувати в цій мультипічі. Так само з цього боку. Отже, зараз ми її відкриємо та подивимось, яка ж там комплектація. Вона має 2 роки гарантії, тому обов'язково зберігайте чек, щоб у разі виникнення проблем ви змогли звернутися до сервісного центру. Ось така решітка йде, вона металева. Тут йдуть гумові тримачі, кабель живлення. Вона йде повністю запакована. Отже, ось мультипіч. Вона запакована у поліуретановий тримач, ось цей маленький, щоб не шкрябати її. Це колір під метал. Тут можна регулювати температуру від 80 до 200 градусів. Спереду регулюється таймер 10, 30, 50. Тут ви можете побачити. Зараз треба прибрати всі ці тримачі скотч. Ось іде кейс у тефлоні металевий. Всередині ми можемо побачити тен, досить великий. Це точно метал іде. Ось ця решітка може встановлюватись всередину цього кейсу. Ось так вона встановлюється, і для того, щоб не дряпати тефлонове покриття, на цій решітці йдуть гумові тримачі. Ось так вони вставляються всередину.
Позаду виходить лише кабель живлення з заземленням та невеликий отвір решітка для виходу гарячого повітря, про що свідчить цей значок. Знизу лише наліпка з її маркуванням. Все, тут іде защіпка, ось. І воно само не випадає, як ви бачите. Тобто лише коли ви будете її виймати силою. Ось так. Також у комплекті йдуть інструкція на багатьох мовах. Українська мова також тут є, тому ви зможете розібратися, як її налаштовувати та як взагалі користуватися. Це також інструкція. Решітка для грилю, як ви бачите, ось так воно тут і називається. Це таймер. І тут є інструкція, що скільки треба готувати, на якій температурі та скільки часу. Інструкція з техніки безпеки. Я, чесно кажучи, ще не знаю людей, які це читають. Але все ж таки, можливо, хтось читає. Краще читати. Ну, це так само не дуже важлива інформація. Отже, інструкція тут є. Ви побачили, що йде у комплекті та як вона взагалі виглядає. Куплялась в магазині MOYO, була отримана через 2 доби у їхній точці видачі. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.